Доброго дня, тельці! Вітаю вас! Повня у двадцяти чотирьох градусах знака зодіака Рак у ніч із тринадцятого на чотирнадцяте січня у вашому третьому секторі гороскопа. Повня активна, проявлена і, як то прожектор, показує нам всі приховані закуточки, всю ту важливу інформацію, а також потребу повертатися до якихось певних поїздок, виду спілкування, питань переїзду і піклування про наших домашніх, все, що певними звісточками могло вже нагадувати про себе на початку липня минулого року. Можливо, це стосується місця нашого проживання, наших близьких і рідних і розподілу обов'язків. Також спірних питань із нашою ріднею, братами, сестрами. Крім того, сусідство, яке потребує радикальної зміни ситуації. Крім того, будь-які майнові права, а також стан здоров'я наших рідних, близьких і тих людей, які складають близьке наше коло спілкування і буквально вже стали нашою родиною. Тут потреба включатися у медичні питання, спілкуватися із медиками, навідувати лікарні, витребувати певні медичні документи, готувати, можливо, пакет документів для винесення певного заключного рішення, діагнозу, додаткового діагностування, наприклад, також операційного втручання і загалом все те, що має на меті оформлення певного посвідчення, наприклад, надання якогось певного дозволу. Також будь-які важливі документи, які нам наразі потрібно змінити з огляду на зміну сімейного стану. Можливо, зміна імені, прізвища, збільшення членів нашої родини, а також, можливо, перекласти певні документи, кудись доправити. Також прописка, виписка, можливо, відновлення житла, ремонт, переїзд, все те, що потребує певного узаконення, підтвердження, а також ще надсилання певних паперів. Робота із інформацією в контексті можливості покращити місце нашого проживання, витребувати також певні документи, певні кошти із огляду на певний вид допомоги, приміром тельці, також, крім того, поїздки додому, дзвінки, комунікації, пересилання, перекази, все те, що передбачає тісний контакт із нашими родичами. Коли нам необхідно дітей, онуків на когось залишати, до когось їздити і не один раз, можливо, це народження, наприклад, дитинки, наступної дитинки, крім того, онуків, або ж будь-які події, пов'язані із укладенням шлюбу або розривом стосунків, коли нам необхідно дійсно один за одного триматися, підтримувати, ділити повноваження, щось оплачувати і працювати по суті, як одна команда, однак щось це не видається можливим і це має такий от Присмак врегулювання питань з огляду на стрес. Надзвичайно важливий фокус на психологічному здоров'ї по цій повній тельці. Адже важливий заклик ретроградного Марсу наразі до фізичної активності, значних, фінан... значних фізичних навантажень і такої самостійності, яку ми маємо проявляти навіть надмірно в усіх вже обговорених питаннях. Хочу зауважити, тельці, що у мене є окреме відео стосовно ретроградного Марса, також січневі прогнози, кому цікаво, потрібно, завітайте. Звертаємо увагу також, тельці, що такий от фон включатися у всі справи самостійно, кудись їздити, обговорювати перевезення, переїзд, домовлятися з орендарями, орендодавцями, пересилати документи, навідувати спеціалістів, готуватися до іспитів і здавати їх, мати відрядження, велику кількість поїздок, дзвінків і взагалом, в принципі, займатися ще й клопотами наших домочадців. Також, крім того, транспортний засіб, можливо, треба його ремонтувати, щоб була можливість добиратися додому, займатися питанням наших рідних, наших батьків, кому щось доручати, вчасно доправляти. Крім того, бути взагалі, в принципі, на зв'язку і необхідно більше працювати для того, щоб всі ці послуги оплачувати, також вирішувати і спірні паперові питання. Крім того, можливо, це навчання наших рідних і близьких, з огляду на яке ми тепер маємо більше навантаження, маємо відкладати певні кошти, наприклад. Також справлятися вже самотужки у зв'язку із від'їздом наших домашніх, і тепер коло наших обов'язків зростає. Ось тут важливо тримати свою психічну структуру, а також фізичне тіло наше в певному ресурсі і в такому стані, в якому вони можуть взаємодіяти конструктивно. Все те, що передбачає потребу у сні, у відпочинку, в певному також усамітненні, навіть в родинному колі тельці. Все, що має на увазі певний затишок і можливість відчути себе в безпеці і в комфорті. Як би нам це наразі важко не вдавалося, однак тут можливість вчасно поїсти, можливість вчасно відключитися буквально від певних соціальних потреб, а також розібратися для себе, що ми можемо витягнути і опанувати, роботу, наприклад, і зміну виду діяльності, або ж переїзд нашого комерційного приміщення, додаткові ще співробітники, турботи наших дітей, потреба розібратися із ситуацією в школі, на гуртках, а також ще й з однокласниками, одногрупниками тощо, і в чому вже наші домашні, приміром, самостійні.
На кого і які обов'язки ми можемо покласти, про що домовитись, в чому ми вправні, а в чому, можливо, нам необхідно піти ще навчатися. Для того, щоб оволодіти певними навичками, працювати більше на дому або ближче до нашої оселі. Крім того, важливі практичні навички, якими ми можемо наразі заробляти, щоб оплатити всі послуги стосовно наших домашніх. Все те, що ми можемо буквально принести додому в контексті інформації, якихось певних ресурсів і шляхом реклами, перепродажу, доставки буквально покращувати свій бюджет. Звертаємо увагу також, тельці, що по цій повні ми маємо квадратуру від Венери, яка наразі знаходиться у вашому одинадцятому секторі гороскопа, і до Юпітера. Юпітер наразі у другому секторі вашої карти. Ось тут, по-перше, такі важливі фінансові відголоски, все те, що може буквально розширювати наші трати, все, у що ми вкладаємося, де нам потрібно ще кошти позичити, звідки ми можемо отримати певні доходи, наприклад, а також якого масштабу переміни у нашому родинному колі, в наших планах, все, що стосується наших дітей і загалом, в принципі, документація, яка потребує додаткового фінансування. Тобто по цій квадратурі відтік коштів може бути колосальний, і крім того, така інформація фінансова в тому числі, яка буквально не дає нам можливості відчути себе спокійно, комфортно, займатися чимось цінним для нас, буквально усамітнитись, вирватися із поточного соціального кола зобов'язань, якихось певних оплат, боргових також різноманітних питань і зайнятися чимось дійсно предметно важливим. Буквально Юпітер по другому сектору гороскопа постійно нам нібито підкидує оплату або ж якоїсь певної довідки, або певних виникаючих трат, а також розмах наших, зокрема, власних сподівань може бути наразі надмірний. Все те, що стосується наших близьких, рідних, також нашої діяльності, зокрема. Ось тут будьте обережні, тельці, адже Венера в точному з'єднанні із Сатурном дев'ятнадцятого числа, про це більше у моїх місячних прогнозах, і до квітня місяця вона буде тримати ось таку от конкретику, додаткове навантаження від Сатурна у зв'язку з потребою заробляти самостійно, у зв'язку із потребою контролювати витрати в тому числі. Також раціонально дивитися на свої цілі, кому за що необхідно платити і чого конкретно ми хочемо досягти.
Також звертаємо увагу, тельці, що ось такий от підхід до діла має бути, звісно ж, зоряним небом якимось чином підкоригований, адже навантаження щось надмірно значне на нас. І ось тут секстиль до Урана, який по вашому першому сектору наразі пролітає, тельці. Можливість змінити ситуацію собі на користь, підійти зовсім по-іншому до того складного питання, яким ви наразі займаєтесь, до хатніх обов'язків, до ваших повноважень, зобов'язань, оплат, а також важливого навантаження з огляду на фізичну присутність, буквально задіяність у догляд за всіма і одночасно, і робочі питання тут, і домашні, і переїзд, і потреба щось надсилати, отримувати, розпоряджатись, ще когось про щось вчасно інформувати, і всі близькі фактично наразі на нас, неможливо нікому нічого делегувати і потрібно за всіма наглядати. Ось це все може простежуватись, крім того, стан здоров'я, коли з тих чи інших причин, але ми маємо турбуватись і про себе, і про наших близьких. Просто буквально із нашого кола сімейного може хтось на даний момент бути не в ресурсі, щоб виконувати ті обов'язки, з якими справляється зазвичай. Тож, секстиль по Урану в першу чергу для вас, тельці, це дійсно можливість від чогось звільнитися, поставити крапку на якихось боргових зобов'язань, можливо, щось продати, а також від якогось ресурсу свого власного, до якого ви прив'язані, а також звільнитися в контексті зміни ситуації. І ось тут тригон до Нептуна в одинадцятому секторі. Цей тригон багато в чому може нам посприяти навіть невидимо, негласно, не публічно від тих людей, які знаходяться на відстані. Це наші друзі, колеги по роботі, можливо, ми навіть з ними вже й не працюємо. Також таке коло спілкування важливе для нас, в якому ми відчуваємо себе, незважаючи на те, скільки минуло років, впевнено, затишно, комфортно, нам є чим поділитись. Ми можемо обговорити будь-яку таємницю, будь-які важливі переміни. Крім того, надихаючі, мотивуючі фактори, те, у що ми вкладаємо нашу душу. Можливо, таке коло значного навантаження на нас супроводжується підготовкою до пологів, до народження першої дитинки, наступної, до певних урочистих подій. Крім того, це ще і переміни, які можуть посприяти нам особисто в контексті певних фінансових надходжень. Можливо, у нас є певні бонуси з огляду на це. Крім того, повернення боргів, можливість фінансування також певних наших проєктів. Можливо, хтось за щось може розрахуватися або позичити на певні кошти. Також це такий вид допомоги, який передбачає дружню пораду, передбачає також можливість і оплати певних важливих для нас наразі послуг, наприклад. І, крім того, це ще цінні зв'язки.
Буквально допомога речами може бути, зв'язками в тому числі, також з огляду на поїздки, все те, що на дистанції, ви на онлайн-зв'язку, наприклад, із людьми, або ж якщо ви займаєтеся якимось певним видом діяльності дистанційно, також це може посприяти наразі фінансово, надійде певна оплата, приміром, або ж організація, в якій ви працюєте, будь-якого роду соціальне угруповання, волонтерська організація. Тепер ви просто в середовищі таких людей, яким знайомі ваші проблеми, або ж вам можуть в певному контексті посприяти. Хтось допоможе зв'язками, хтось речами, хтось на щось відгукнеться, і навіть від тих людей, яких ви не знали нібито в повному обсязі. Були навіть разом поруч тривалий час, однак було незрозуміло, що людина має кошти, які може вам позичити, або що вона щось знає таке, що є для вас нині цінним, або ж також, що це дійсно людина, яка може відгукнутися у певних кризових ситуаціях. При таких чинниках, які показують нам наші залежності, з якими ми обов'язково впораємося, і те, що ми зможемо фінансово оплатити. Ось та певна або недосяжна мрія, або люди, які не відгукувалися навіть на допомогу, можуть наразі нам саме той неоціненний вклад в наше життя показати. Серед таких людей можуть бути друзі, колеги по роботі, можливо, наші родичі, а також друзі наших батьків, батьків нашої другої половинки, також люди похилого віку. Всі, хто можуть своєю порадою, сприянням, життєвим досвідом, можливо, своїми ресурсами, дійсно таким от вкладом нам у нашому житті відгукнутися. Також тельці, підкреслю, люди, навіть незнайомі нам, які потребують наразі нашого включення, підтримки хоча б словом, можливості просто бути почутими, а також посприяти безвідносно до фізичного вирішення ситуації. Все, чим ми можемо посприяти комусь, може окупитися нам буквально сторицею. Зважаємо також, тельці, що дванадцятого числа Раху, вузол майбутнього, переходить у знак зодіака Рибок. Нептун є управителем цього знаку, тож маємо на увазі будь-який вид допомоги іншим, можливість підтримати, можливість посприяти певними ресурсами, які є у нас, відгородитися в чомусь від нашої власної ситуації і побачити також розвиток подій поза нашим стресом, що виявляється, у когось є більш складніші обставини і, можливо, ми, відгукнувшись на чийсь заклик, можемо дійсно знайти те важливе плече підтримки. Зможемо опанувати ситуацію і виявиться, що не такий страшний вовк, як його малюють.
Тож, тельці, бажаю вам успіху, бажаю вам мотивації, терпіння і такого відгуку по такому чудовому, зокрема, тригону від Нептуна, який нібито ні звідки, але завжди встигає за тими нашими перемінами, з якими ми й самі, можливо, часто не знаємо, впораємось чи ні. Тож, тельці, до зустрічі у наступних відео.